Вітаю, друзі! Дякую, що ви зі мною. Сьогодні ми з вами будемо навчатись встановлювати ріг, іншими словами, скелет для нашого персонажа, щоб і надалі ми змогли його легко анімувати. Тому пропоную відразу починати. Поїхали!
Перш ніж будемо працювати з рігом, нам потрібно застосувати всі модифікатори, крім Subdivision.
Скинути з вами Scale та Rotation. Тому обираємо все, гаряча клавіша A, щоб обрати все, Ctrl-A, Rotation and Scale. Так, щоб Rotation, тобто обертання було по нулях, Scale розмір по одиниці. Як ви пам'ятаєте, коли ми змінюємо розмір або обертання нашого об'єкту, нам потрібно потім скинути ці показники, щоб наші модифікатори і надалі наш ріг працював коректно. Тепер я переходжу до Edit Mode та перевіряю геометрію свого персонажа. Коли будемо встановлювати з вами ріг, вам буде зрозуміло, чому це потрібно, щоб геометрія були гарними. Так як я вже застосувала модифікатор, тому потрібно було додати на дві руки окремо ще по одній грані, там, де в нас локті. Ну і в кінці ми з вами об'єднуємо майже всі частини нашого персонажа. Руки, ноги, тіло. Так, тут ми застосовуємо модифікатор Mirror, Ctrl-J. Тепер це в нас єдиний меш. Частини скафандру я об'єднаю між собою окремо. Так як цю частину ми зробили з кривої, це в нас не меш, нам треба його конвертувати як меш, права кнопка миші, Convert to Mesh. Після цього ми можемо вже об'єднати з останньою частиною скафандру. Перевіряємо, є. Далі між собою хочу об'єднати ці частини.
Готово. Далі встановлюємо з вами ріг або скелет для персонажа. Armature, Basic, Basic Human. Ми додамо з вами основний ріг для персонажа. Він буде без пальців, тому що нашого персонажа нема пальців. Але тут є, звичайно, ще ріг з пальцями. Коли вам буде потрібно, ви зможете додати такий ріг. Переходжу до вікна з властивостями. Ми не бачимо з вами наш ріг, він десь там всередині. Щоб його бачити, нам потрібно перейти в Object Data Properties, вкладка з такою людинкою, яка біжить, Viewport Display in Front. Так ми зможемо бачити з усіх сторін наш ріг. Щоб далі працювати з рігом, нам треба перейти в Edit Mode. При налаштуванні кісток в потрібне нам положення під наш персонаж, нам потрібно бути дуже уважливими, коли ми переміщуємо кістки. Що це означає? Наприклад, як ви бачите, в нас є основна кість і шари в кінці кожної кісті. Всередині одного шара від цієї кістки, від хребта, в нас з'єднується кістка з хребтом, всередині від неї є інший шар. Тому нам дуже важливо не нарушити ось цей конект між кістками. Тому в таких випадках нам дуже треба бути уважливими, коли переміщуємо кістки. Якщо ми бачимо, що один шар в іншому, тоді нам треба їх обрати два відразу і тоді переміщувати. Дуже важливо їх не роз'єднувати ось так. Тут ми бачимо в кістках, де шия, лише по одному такому шару. І ми з вами обов'язково зберігаємо ось цей вигин, який в нас є за замовчуванням. Це зроблено, як насправді у нас анатомично виглядають наші кістки таким вигином, тому ми це зберігаємо, щоб наш скелет працював коректно з нашим персонажем, з геометрією нашого персонажа. Це дві кістки, вони для шиї і відразу переходить до хребта, тому ми спостерігаємо, щоб не нарушити ось цей конект. Також є за замовченням кістки для грудей, але в нас нема грудей, тому ми видаляємо Bones. Але попереджаю, що не можна видаляти просто так будь-яку кістку. Це може теж порушити працю скелета, тому будьте уважні. З грудями так можна зробити. Щоб нам не налаштовувати з кожної сторони положення кожних кісток, ми можемо увімкнути симетрію. І тоді, коли обираємо, наприклад, кістку з грудями з однієї сторони, ми видаляємо, і в нас з іншої сторони відразу теж видаляється. Так само я працюю далі з руками і ногами.
Хочу увімкнути геометрію, щоб звернути вашу увагу, чому ми додали грань до персонажа, до руки персонажа. Тому що, коли будемо налаштовувати прив'язку кісток, то те, як будуть працювати кістки з геометрією персонажа, буде впливати на те, як буде згинатися та або інша частина. І дуже важливо і гарно для роботи з рігом, якщо в нас правильна геометрія персонажа, і ось цей шар, який між двома кістками, він був всередині граней. Тут у нас буде лікоть згинатися, тому нам потрібно, щоб тут була обов'язково грань, де буде вигин. Далі працюємо з ногами. Так як в нас з вами стилізований персонаж, тому трошки не ідеально анатомічно, звичайно, в нас встановлюються наші кістки взагалі. Щоб подивитися, як взагалі працює скелет, обираємо наш ріг, і в нас з'являється Pose Mode. Переходимо, обираємо кістку, наприклад, руки, Rotation, і бачимо, що ми можемо ось так рухати. Це лише база ріга. Можна, звичайно, прив'язати вже такий ріг до нашого персонажа, але можна його покращити. Тому переходимо до вікна з властивостями і обираємо ріг і натискаємо Generate Rig. Так само, щоб його бачити, в нас з'явилися додаткові об'єкти. Вмикаю In Front, щоб побачити. А ось ці кістки, які ми з вами встановили, ось цю базу, ми можемо сховати вже. Далі так само переходжу в Pose Mode, і тут вже є трошки цікавіше і детальніше налаштування і рух ріга. Так, виглядає дуже складно, але дивіться, в нас є FK та IK.
FK – це пряма кінематика, тобто нам потрібно ось так кожну кістку обирати та змінювати її положення. IK – це інверсна кінематика, це коли при роботі з однією кісткою інші наступні за нею кістки теж зміщуються, дозволяючи набагато швидше отримати більш реалістичні пози персонажа.
Давайте зараз з вами повернемось до Object Mode і спробуємо додати цей ріг до нашого персонажа. Спочатку ми з вами обираємо тіло, обираємо через Shift ріг і прив'язуємо зараз до персонажа. Ctrl-P. У нас є декілька видів, як ми можемо прив'язувати до нашого персонажа. Нам потрібно обрати With Automatic Weight. Це означає, що Blender прорахує автоматично ваги на кістки. Що це таке? Зараз подивимось. Ми прив'язали, обираємо вже наш ріг, переходимо в Pose Mode і пробуємо з вами працювати. Ну що, дивіться, тепер за нашими кістками рухаються ще і наші руки. Прикольно, чи не так? Alt R, Alt G, щоб поставити на місце.
Так само, увімкнувши симетрію, ми можемо відразу змінювати положення з двох сторін. Це в нас працює зараз IK. Як же працювати з FK? У нас справа є налаштування. У нас зараз встановлено на IK, переводимо на FK і спробуємо побачити, як це працює. Як ви бачите, тепер, якщо обрати кінцівку, то вже це не працює IK. Якщо обираємо ось тут всередині, в нас є такі зелені направляючі, і ми їх робимо rotation, то вже в нас буде налаштовуватися лише за цими кістками. Ми можемо комбінувати між собою FK і IK. Але дивіться, коли ми переміщуємо наш ріг, бачимо вплив на тіло. І це ми переходимо до важливої частини роботи з рігом. Це Weight Paint, тобто малювання вагів. Обираю скелет, потім обираю тіло. І вже коли я хочу працювати з кісткою, то справа в мене є вкладка з Vertex групами. І тут в нас є всі кістки. Якщо ось так обирати, то ми можемо дивитися, який вплив має ця частина на інші. Ви бачите, коли червоний – це максимальний вплив на геометрію. Коли блакитний, ось такий синій навіть, то впливу немає цієї кістки на геометрію. Як ви пам'ятаєте, коли ми переміщували руку, то в нас ось ця частина не була під впливом кістки. Щоб це змінити, переходимо в Edit Mode, наводжу курсор на це кільце L і Assign роблю, переходжу і бачимо, що в мене вже це нормально виглядає. Це повинен мати вплив. Pose Mode. І подивимось, як це спрацювало. Дивимося, що вже краще працює, ніж було. Далі так само на цій стороні ми робимо. Тому ми переходимо в Object Mode, обираємо Weight Paint і знаходимо Hand Left, але тепер нам треба Hand Right знайти. Це ми можемо ось тут вписати, такий самий Hand Right. Можна малювати самостійно ось так. Але ми можемо ще зачепити інші якісь частини. Або можемо перейти в Edit Mode, навести курсор на потрібну нам геометрію, L, обрати, Weight, тобто вагу налаштувати, нам потрібно максимально, щоб був вплив на цю геометрію. Обираємо потрібну, у нас вже встановлено відразу потрібна кістка, її вага максимальна. І Assign, тобто застосовуємо. Переходимо і дивимося, відразу в нас додався червоний колір до цієї руки. Тому переходимо в Object Mode, обираємо скелет, переходимо в Pose Mode і бачимо, що в нас є таке налаштування. Супер!
Ще одна важлива деталь, про яку хочу вам показати, щоб коректно працював наш скелет, наш ріг, ми обираємо тіло і бачимо, що наш, так би мовити, модифікатор у виді арматури скелета, він встановлений під модифікатором Subdivision. Нам треба його поставити над модифікатором Subdivision. Пробуємо подивитися різницю. Коли в нас арматура під Subdivision, то в нас дуже негарна геометрія, коли робимо вигин. Коли ми вже над Subdivision ставимо нашу арматуру, то це вже краще виглядає. Переходжу в Pose Mode, Alt-R, Alt-G. Ще в нас є ось такий stretch. Тобто, коли ми переміщуємо так наші кістки, в нас тягнеться наша геометрія. Щоб це прибрати, нам потрібно ось тут налаштування в режимі Pose Mode, звичайно, IK Stretch на одиниці стоїть. Тобто в нас є ось цей stretch. Якщо ми ось так на 0 ставимо, то вже цього стретчу немає. Так само обираємо другу ногу і IK Stretch прибираємо. Тут ми пам'ятаємо, ми хотіли з вами працювати FK. Так само, якщо хочемо працювати з цією рукою, нам треба налаштувати FK. Якщо ми не будемо працювати з цими кістками IK, ми можемо їх сховати, щоб вони нам не заважали. Тому ось ці IK, Arm IK прибираємо на лівій руці і на правій. А тут ми не будемо працювати з FK, тому ми можемо прибрати FK. Leg FK, Leg Right, щоб це все нам не заважало. Далі в нас є налаштування ось ці Tweak, нам вони теж не потрібні. Torso Tweak теж ми прибираємо. Тепер давайте прив'яжемо з вами ріг до нашої голови. Можна, звичайно, так само обрати голову, обрати ріг і з автоматичними вагами прив'язати. Спробуємо так зробити. Переходимо в Pose Mode. Коли ми змінюємо положення, то не все слідкує за цією кісткою і не дуже гарно працює. Тому, щоб такого не було, я не хочу малювати ці ваги для голови, для очей і так далі. Тому я просто обираю голову, скелет, переходжу в Pose Mode, обираю цю кістку в Pose Mode, Ctrl-P, Bone, тобто кістка. І пробуємо з вами. Оп. Вже бачимо, як в нас працює голова.
І очі всі на місці, і все на місці. Тому залишаю так. І так само роблю зі шлемом. Обираю шлем, обираю ріг, переходжу в Pose Mode, обираю кістку голови, Ctrl-P, Bone. І дивлюсь, як в мене все працює. Ось так ми з вами налаштували ріг для нашого персонажа. Ви можете спробувати допрацювати ваги, а в наступному уроці ми вже будемо з вами анімувати нашого зайця і спробуємо працювати з нашим рігом, як це буде виглядати. Всім до побачення, до наступного уроку!